Так, друзі, всім привіт! Потрошку модернізую свого токарного станочка. Е, Встановив ось так вже ящик сюди закріпив, там, де електроніка буде стояти, електронна гітара е, колись підключиться. Зараз вже ось так закріпив я панельку частотного перетворювача і е, екранчик е, датчика обертів. Ось такі оберти у мене зараз. Е, Треба собі якось зробити невеличку шпаргалочку, при яких обертах яка сталь оброблюється, чистові проходи, чорнові проходи та е, при яких об- об- обертах треба обрізати заготовку. Якщо вам не важко, якщо ви розбираєтесь, е, хоча б маленьку шпаргалочку в коментарях, якщо напишете, буду дуже вдячний. Переходьте на канал, там буде е, длинніші, е, більше відео. Дякую всім за увагу, всім пока.